Країни Європейського союзу мають інвестувати близько 4 мільярдів євро у спільні закупівлі 1 мільйона 155-мм снарядів для України. Таку пропозицію до ЄС внесла Естонія. Запропонований план дозволить європейській промисловості збільшити свої потужності в 7 разів і виготовити протягом наступних 6 місяців 1 мільйон 155-мм снарядів, про які просить Україна. Естонія вважає, що Україна зараз використовує в середньому від 60 до 210 тисяч снарядів на місяць. Але європейська оборонна промисловість здатна виробити лише 25 тисяч штук за той же період. Європейські країни, зокрема, не поспішали запускати виробничі лінії, оскільки компанії скаржаться на відсутність контрактів. Зазначимо, хоча російські запаси перебувають під постійним тиском, потужності країни-агресора у багато разів перевищують можливості Європи, а її промисловість може щороку виробляти 1 мільйон 700 тисяч 152-мм артилерійських снарядів.